Вітаю, <clears throat> вітаю вас, любі мої учні! Починаємо урок інформатики. Тема уроку – абетка поведінки та безпеки. Сьогодні на уроці ми познайомимося з правилами техніки безпеки. Спокійно заходь в комп'ютерний зал, не штовхайся. Сідай за постійно закріплений за тобою комп'ютер. В комп'ютерному класі суворо забороняється торкатися задніх стінок комп'ютера і кабелів, торкатися до проводів живлення і заземлення, торкатися екрану монітора і його задньої стінки, вмикати і вимикати комп'ютер без дозволу вчителя, класти книги, зошити на клавіатуру, мишу або монітор, працювати з мокрими руками або в мокрому одязі. Перед роботою переконайся у відсутності видимих пошкоджень. Під час роботи не допускай різких і грубих ударів по клавішам. У жодному разі не намагайся самостійно ремонтувати П К – персональний комп'ютер. Не вставай, коли в клас заходять відвідувачі або керівництво школи. Не натискай клавіші на сусідньому комп'ютері, не залишай комп'ютер без нагляду. І якщо зникла напруга, негайно вимкни комп'ютер. Після закінчення роботи коректно заверши роботу з активними програмами. Прибери робоче місце. Отже, про все це докладніше. У комп'ютерному класі обов'язково слід дотримуватись певних правил. Уявимо себе у віртуальному комп'ютерному класі. Отже, перед вами робоче місце учня. Як зайшли до класу діти, припиняйте гомоніти. Слід усім запам'ятати, тут не варто пустувати.
В класі вирішили сісти і добряче попоїсти. Слід усім запам'ятати, на уроках не жувати. До комп'ютерів ви сіли, а чи руки з милом мили? Слід усім запам'ятати, треба чисті руки мати. Комп'ютер – це складний пристрій, який живиться від електрики. Тому, працюючи з ним, ти маєш виконувати певні правила. Не вмикай комп'ютер без дозволу вчителя. Не торкайся дротів і розеток. Не клади речі на клавіатуру. Не торкайся руками монітора. Не торкайся задніх стінок системного блока. Не ремонтуй комп'ютер самотужки. Негайно поклич учителя. Сидіть прямо на відстані від екрана монітора щонайменше п'ятдесят сантиметрів. Натисніть на паузу і пригадайте правила безпечної поведінки під час роботи з інструментами та пристроями. Повторіть з пам'яті. Перше. Підготуй своє робоче місце. Друге. Починай роботу лише з дозволу вчителя. Третє. Слухай інструкції вчителя уважно. Четверте. Під час роботи сиди прямо, стеж за поставою. П'яте. Після завершення роботи прибери своє робоче місце. Запам'ятайте, якщо не дотримуватись правил техніки безпеки та поведінки, робота за комп'ютером може завдати шкоди вашому здоров'ю.
Поміркуй, як краще організа- організувати своє робоче місце в школі і вдома. Чия допомога тобі знадобиться? Цікаво знати. Кишеньковий комп'ютер, тобто мобільний телефон, смартфон та інші гаджети, також може бути небезпечним. Через неправильне користування або низьку якість іноді вибухають акумулятори цих пристроїв, причиняють опіки і навіть пожежі. Пригадаємо правила розгадування ребусів. Натисніть на паузу, прочитайте. Скориставшись правилами, розгадайте ребус. Що у вас вийшло? Так, інформація. Перевірте, як ви засвоїли матеріал. Які правила безпеки слід виконувати під час роботи з пристроями та інструментами? Відпочиньте, натисніть на паузу та порухайтесь. Попрацюйте за комп'ютером. Ви також можете переглянути матеріал за поданим підручником. Підручник можна в електронному вигляді переглянути за бажанням. На цьому ми завершуємо наш урок. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.